Добрий день, народ! Будемо сьогодні чистили каністри. Каністри простояли 20 років. Там заржавіли. Якщо не більше, простояли 20 років на гаражі. 1980 року каністри. Всі ржавчині. Чистим. Лимонна кислота. Оцет. Перевіримо лайфхак. Ну, на слові я вам чесно скажу, вона там вся всередині ржавчина. Така, такого кольору, повністю ржавчина. Потім, якщо вийде, я покажу, яка вона вийшла. Ось така от приблизно вона всередині. Сонце. Отака. Такий колір всередині ржі. Повністю вся. Так, то перше відео. Засипаємо туди кислоту. І залиємо зараз пів баночки оцту. Звичайний столовий оцет. Звичайний столовий оцет 9%. Залиємо туди. Лимонна кислота, оцет. Перед тим я ті каністри промив звичайною водою. Просто щоб ополоснути. О. І лишилося ще так само на другу каністру. Засипаємо зараз кислоту. 100 грам на 20-літрову каністру. Подивимося, що вийде. Далі буде.